Лікаря України Ростислава Валихновського, якого ви всі знаєте і любите.
Добрий ранок.
Ростиславе, будь ласка, до вас конкретне запитання.
Добрий ранок.
Взаємозалежність шлюбу від ваги, ваги від шлюбу. Є чи нема?
Ви знаєте, коли шлюб вдалий і там мінімум стресу, то все нормально, вага теж нормальна.
Все, от бачите, це відповідь не медика, а філософа справжнього у білому халаті. Ростиславе, насправді ми запросили вас з іншої теми і не менш важливої, тому що не британські, підкреслю, а ізраїльські вчені дійшли висновку, що значної шкоди організму завдає так званий вісцеральний жир. Він накопичується в організмі навколо органів черевної порожнини. А ось що це таке, чим він небезпечний, ми не знаємо. Зараз запитаємо пана Ростислава. По-перше, що це таке? Це не підкіжні жири, я так розумію, це щось інше.
Так, є <clears throat> відсоткове співвідношення. Вісцеральний жир займає приблизно в нормі до 10% від загального жирової тканини, загального жиру в організмі людини.
Так.
Якщо він в таких от параметрах, в таких цифрах, то в цілому це дуже добре, тому що вісцеральний жир має і позитивну роль, адже він захищає внутрішні органи від механічної травми.
Це як подушка така своєрідна.
Абсолютно правильно. І друге, зберігає внутрішній, скажімо так, температурний режим у внутрішніх органах і в цілому в організмі. Захищає від переохолодження наш організм.
Так а чому ж він небезпечний тоді?
Якщо він накопичується в надлишку, якщо його стає більше 10% щодо загальної кількості жирової тканини, він робить певні проблеми, які порушує кровоток у внутрішніх органах, зменшує лімфовідток, порушує лімфовідток від внутрішніх органів і приводить до цілої низки захворювань, таких як він може провокувати розвиток атеросклерозу судин нашого організму, відповідно, викликаючи ризик інсульту, інфаркту в певні вікові періоди життя людини.
Ага. Так.
Крім того, може провокувати розвиток так званої інсулінорезистентності, тобто розвиток цукрового діабету другого типу.
Навіть так.
Так, крім того, навіть є певні дослідження, по-моєму, Джон Хопкінс зробили вони такі тести про ризик щодо розвитку онкологічних захворювань, коли збільшується кількість вісцерального жиру, коли міняється індекс маси тіла, ті параметри, про які ми, очевидно, сьогодні знову поговоримо.
Ну, ви знаєте, от скільки я чую усіх дослідження вчених, фактично будь-що може призвести до онкології. Так? Там багато причин, і ось це в тому числі, давайте зауважимо. Звичайне питання до лікаря. Завжди ми приходимо, що ми робили не так? Що ми робили не так, що у нас накопичилося більше 10% цього жиру, і тепер це не просто захисна подушка для наших органів, а ну, фактично вбивця.
Так, я думаю, що є ціла низка причин, які викликають, власне, утворення надлишку вісцерального жиру.
От давайте попунктово їх зробимо.
Безумовно, є генетична схильність, адже це і такий відсоток, до речі, досить малий. Я думаю, що тут ще можна додати таку сімейну поведінкову практику вживання не тих продуктів, що треба.
Ага.
Продуктів з високими калоріями, жирних продуктів.
Тобто бабця готувала, і ти їси, і все нормально, і так далі. Так.
Так, і, власне, дитину привчили до такого ж самого способу харчування.
Угу. Ага.
Крім того, малорухливий спосіб життя, очевидно, зв'язано з тим, що ми мало спалюємо калорій.
Дуже висококалорійна їжа, яка, відповідно, коли вживається, зразу відкладається, адже організм так премудро настроєний, що якщо в нас буде потреба у використанні тих калорій, ми будемо діставати їх з нашого депо, в тому числі з внутрішнього жиру, вісцерального жиру. Хронічне досипання та стреси. Особливо стреси, вони родять, от недаром так ми почали нашу програму про те, що хронічний стрес – це надлишковий рівень кортизолу. Хронічне досипання та стрес, по суті, сигналізує головному мозку про те, що є певний дискомфорт і треба захиститися. І от цей поведінковий механізм відкладання жирової тканини, він забезпечує ту майбутню якусь таку провокацію щодо майбутнього стресу. Отак от у нас все побудовано.
Пане Ростиславе, давайте подивимося ще раз. Генетична схильність, малорухливий спосіб життя, калорійна їжа, хронічне недосипання, стреси – це фактично перелік основних приводів, які може похизуватися ним кожен мешканець великих міст так точно.
Безумовно. Мегаполіси цим боліють.
Тобто це актуальна історія. Ми все це зрозуміли зараз і ставимо на цьому крапку, у цьому розумінні. А тепер я не можу зрозуміти іншого. Якщо підшкірний жир, нібито так зрозуміло, як його знайти, так? Ми всі бачимо, ми там можемо розділитися, побачимо, о, тут більше жиру, тут там більше жиру. Як цей жир побачити? Як його віднайти? Як знайти ці більше 10%?
Ну, <clears throat> на початку програми у нас була магніторезонансна томографія, ще використовується комп'ютерна томографія, це такі софістиковані методи в клінічній практиці, які визначають об'єм всієї жирової тканини в людському організмі.
Угу.
А банальні способи, прості способи в повсякденному житті – це вимірювання підшкірної складки, вимірювання об'єму талії, вимірювання об'єму стегна, співвідношення цих двох параметрів.
Ага. Ага.
Ну і, безумовно, існує ціла низка апаратів, приладів, які дозволяють визначити об'єм жирової тканини, м'язевої тканини, об'єм води в організмі, таке інше.
Все, а тепер час інтриги. Пан Ростислав сьогодні не один, а з одним із цих чудо-апаратів. Як він діє і для чого він після короткої паузи. Заслужений лікар України Ростислав VALIKHNOVSKI, наш гість сьогодні. Говоримо про вісцеральний жир. Те, що на перший погляд не можна побачити, його має бути в організмі не більше 10%, інакше все, це вже небезпечно. А от як його виміряти, зараз у нас будуть не лайфхаки, знаєте, так на око, а серйозна медична апаратура. І цей сюрприз ми анонсували до короткої паузи. Пане Ростиславе, представте, будь ласка, свій чудо-апарат. Що це? Хто це?
Ну, власне, це не мій чудо-апарат, це величезна кількість таких виробів є на ринку і, безумовно, так, є набагато складніші апарати, але, безумовно, сюди в студію їх вмонтувати було би занадто складно.
Це один з, так? Я так
Це одна з версій обладнання, яке дозволяє вивчати на основі принципу біоімпедансу, тобто опору біологічних тканин нашого організму.
покажемо. Угу. Бачите. Ага. Ну, виглядає як ваги, має стояти на підлозі, так розумію, так?
Так, відсоткове співвідношення певних параметрів, таких як жирова тканина, м'язева тканина, об'єм води, загальна маса тіла.
Угу. Ага.
Безумовно, він в першу чергу використовує таких три параметри, як ріст, вага, два основних, і вік пацієнта, адже є вікові норми для певних об'ємів і вісцерального жиру в тому числі. Крім того, ми вивчаємо індекс маси тіла. Це співвідношення, це формула, яка вивчає співвідношення між вагою в кілограмах та ростом в метрах, який виводиться в квадрат.
Угу. А давайте зараз не будемо голослівними, когось попросимо.
Формули.
Кость, наш звукорежисер, будь ласка, допоможи нам. Ось тут все дуже просто, виглядає як ваги. Я думаю, на практиці так само просто. Що треба робити? Ось допоможіть, будь ласка, Кості інструкцією.
Я прошу вас зняти ваше взуття.
Так.
З Костянтином ми постійно знімаємо наш сніданок, і коли знімаємо прекрасні, то один з самих спортивних ваших працівників.
А, так ви ще й знайомі, прекрасно. Тобто зараз будуть цифри правильні, так?
Я думаю, що будемо побачимо зараз.
<laughs>
Це не завжди так співпадає.
Так, а маємо ввести, що ми маємо ввести?
Значить, ми вводимо параметри, такі як спочатку вік.
Вік.
Ваш вік, будь ласка.
Костя, кажи.
26.
26.
Включаємо апарат.
Все попереду, так?
Він калібрує. Тут можна на нашу операторську камеру показати цей невеличкий монітор.
Ага.
Ми вводимо,
А, вік, вагу він зараз, я так розумію, він виміряє, так?
так, от ми вводимо 26 років.
Є.
Set.
Так.
Стать обов'язково, адже є різниця для жінок і для чоловіків по різних таблицях, які вивчають дані параметри, про які ми сьогодні говоримо.
Ага, інші пропорції.
Так.
Ну, все просто дуже, так розумію. Розібратися легко будь-кому.
І ваш ріст, будь ласка.
1,78 м.
178 сантиметрів.
Зараз, зараз. І ми можемо ще раз.
Ну, досвідчений лікар вже більш-менш розуміє пропорцію, навіть без жодних інших вимірювань. Вік, стать, зріст, в принципі, все, що треба головним чином, так, для глобального розуміння.
Так, і зараз ми дуже швидко перейдемо до етапу вимірювання.
А зараз буде деталі. Ну, це треба вставати, так, пане Ростиславе, чи ні? Як воно діє? Здається, ногами сюди не можна.
Так, прошу. Значить, ми зараз вимірюємо вагу. Прошу, акуратно стаємо.
Так.
Вага у нас вимірюється. Ми не рухаємося зараз, прошу.
І руками треба ось так тримати, так, Костя?
Наша вага 74 кг 600 грам. Прошу взяти.
А покажіть на камеру, будь ласка, щоб було видно.
Зараз, зараз. Ми потім покажемо всі параметри. Прошу, витягуємо руки під прямим кутом. Прошу. Деякі секунди апарат вимірює дані показники. І все, прошу віддати мені. І ми можемо зараз трактувати, які ж параметри має пан Костянтин.
Костя, зараз.
Отже, вага 74 кг 600 грам.
Так.
Об'єм жирової тканини 17,6% всієї жирової тканини.
Це якої жирової тканини? Всієї загалом.
Так, по відношенню до м'язевої тканини та об'єму води в організмі.
Так.
Наступний параметр – вісцеральний жир. Я вас вітаю. Всього-навсього 6%.
Все, 4% ще можеш нагулювати собі спокійно.
Ми сьогодні говорили відносно 10, так, абсолютно.
Стресом, їжею, будь ласка.
І Body Mass Index, це індекс маси тіла 23,5%, теж норма. В нормі цей показник 18,5-25%.
Клас. Костя, я тебе вітаю. Ти здоровий.
Отже, спортивна форма. Дуже дякую.
Ростиславе, маленьке питання ще з приводу ось цієї пропорції. Ось у Кості 6%. Це, можливо, теж поганенько, тому що 10 потрібно.
Ні, це нормально, абсолютно.
Це нормально. Тобто 10 – це норма. Спасибі, це чудо-апарат, дійсно.
І ще важливий параметр, параметр маси м'язевої тканини 41,2%.
Так. Ага.
Тобто ви в групі, що ваша м'язева тканина є навіть більше норми, загальної норми, але вважається параметром для вашого віку достатньо прийнятним.
Що це означає? Все, будь ласка, наше спортивне майбутнє.
Ну, справді, дивіться, який у нас Костянтин підкачаний, справжній спортсмен.
Наше спортивне майбутнє сніданку.
Прошу зватися.
Дякую, Кость. Ростиславе, ну добре, ми зрозуміли цей апарат, він насправді дуже простий і у використанні, але все-таки він щось там собі коштує, так? Якісь гроші він коштує. І, напевно, гроші не дуже маленькі. Як все-таки у звичайному режимі виміряти все, що ми зараз вимірювали, ми дізнаємося після короткої паузи. Ростислав VALIKHNOVSKI, заслужений лікар України. Сьогодні наш гість. Говоримо про вісцеральний жир, про усі його плюси, мінуси. 10%. Ось ця та межа, коли до 10 це ще корисно і це захищає наші органи, після це фактично вбивця у нашому організмі. От ми виміряли на спеціальному апараті, це дуже легко, все це, всі пропорції, і дізналися навіть пропорцію нашого звукорежисера Константина, у нього все в нормі. А інша історія, Ростиславе, про яку хотілося поговорити, знову ізраїльські вчені, вони сьогодні наші трендсеттери, вони вважають, що середземноморська дієта призводить до зменшення вісцеральних відкладень. Давайте подивимося коротенький сюжет, а потім про це поговоримо.
Ізраїльські вчені з'ясували, середземноморська дієта – ефективний спосіб боротьби з жировими залишками. Дослідження тривало 1,5 роки. Половина учасників експерименту вживала низькокалорійну їжу. Інша частина не гребувала жирною рибою, горіхами, білим хлібом та олією, тобто сиділи на так званій середземноморській дієті. Періодично люди проходили сканування жирових залишків і з'ясувалося, середземноморська дієта більш ефективна у боротьбі з жиром та сприяє схудненню. Такий раціон майже виключає продукти, що містять насичені жири. Це, зокрема, молочні продукти, м'ясо і птиця. Середземноморська дієта стала популярною завдяки так званому французькому парадоксу. Жителі Південної Франції споживають велику кількість жиру. При цьому вони субтильні і мають хороші фігури. Це ж стосується й інших мешканців регіону – італійців, іспанців та греків.
Ростиславе, що скажете?
Я би ще додав червоне вино, бо червоне вино теж входить у середземноморську дієту, має таку молекулу, як ресвератрол.
Ха.
Зараз її функція дуже активно обговорюється і має теж дуже велику користь для загального впливу на ліпідограму, на такий тест, який вивчає співвідношення різних груп ліпідів або транспортних білків, які мають і компоненти полінасичених і насичених жирних кислот.
Ну, Ростиславе, принаймні ми знаємо, чим зараз захищатися і що їсти.
Тому
Костя зараз не слухає наш звукорежисера, всі інші слухають, щоб виглядати у нормальній нормі. Дякую вам дуже.